Не генетика чи доля, а погане харчування. Україна серед лідерів серед найвищої смертності від серцево-судинних захворювань, спричинених нездоровою їжею. Це дані Всесвітньої організації охорони здоров'я. І виявилося, серед півсотні країн Євразії найгірше харчуються саме пострадянські. Бо, за словами дієтологів, навіть сметана до улюбленого українцями борщу може бути шкідливою. Що ж тоді їсти і хто харчується найздоровіше? Емма Антонюк.
Україна очолила рейтинг смертності від серцево-судинних захворювань, спричинених нездоровим харчуванням. З-поміж 51 країни Євразії ми перші за кількістю таких смертей. 349 українців зі 100 тисяч могли б жити, якби їли здорову їжу.
Еще год назад я была одна из претендентов оказаться в данной статистике, потому что мой вес составлял 162 килограмма.
Марта Марнаус вперше почула про це дослідження від мене і жахнулася.
Первый раз.
Згадала себе кілька років тому. 160 кілограмів, проблеми з диханням та гормонами. Ось вона, учасниця реаліті-шоу «Зважені та щасливі». А ось зараз приміряю кофту, в якій знімалася в шоу.
Я вам сейчас продемонстрирую. Я ее еле застегивала. Вот эту кофточку год назад я еле застегивала.
Вона каже, 90 кілограмів за рік, схуднення екстремальне, але іншої ради не було. Серце і легені не витримували надмірної ваги.
Раньше я даже не могла ходить. Я не могла пройти просто 15 метров. Вы можете себе представить? Сейчас я просто порхаю.
Виснажливі дієти не допомагали. Кожен зрив додавав нових кілограмів, доки вона не зрозуміла, їсти треба не просто здорову, а й смачну їжу.
Или фрукты не очень сладкие, мед или...
Кленовий сироп замість цукру, печене замість смаженого, фрукти замість солодощів і, головне, багато овочів та зелені.
Вариантов очень много. Не нужно искать самые сложные, самые невкусные, самые грустные.
Чого саме бракує в раціоні українців аж так, щоб очолити цей сумний рейтинг? Відповідь, я сподіваюся почути від нього.
Herr Meyer, guten Tag.
Good afternoon.
Тоні Майер – учений Інституту аграрних і харчових наук, співавтор дослідження, яке і наробило стільки галасу.
Ми використовували дані зареєстрованих смертей, дані опитувань про споживання фруктів, овочів, цільнозернових продуктів, м'яса і жирів.
We will use the results within our competence cluster for nutrition and cardiovascular health, NutriCard, which is currently underway here in Germany.
Також ми звертали увагу на спосіб життя людей з тієї чи іншої країни, підраховуючи кількість курців, випадків хронічних захворювань і ще багато чинників задля точності нашого дослідження.
So we are currently in this kind of project, and this project will last until 2021.
Доктор Майер каже, точність висока – 95%. І заспокоює, якщо перерахувати результати, взявши до уваги вік і тривалість життя серед досліджених держав, Україна замість першого місця опиниться на четвертому, між Киргизстаном і Молдовою.
Спільна риса країн, які показали невтішні результати – низький рівень споживання овочів, горіхів та цільного зерна.
Per 100,000 people, age standardized, there Ukraine is on the first place.
Натомість лідери антирейтингу споживають багато жирної і солоної їжі, яка швидко насичує, але не дає користі.
Можна борщику, будь ласка?
Зі сметанкою, так.
Подібні страви є в раціоні більшості українців. Зараз я запросила на обід дієтолога. Хай подивиться і розкаже, як такий, на перший погляд, безневинний раціон довів українців до статусу нації, яка найгірше харчується. Картоплю і десерт дієтологиня Тетяна Грищук забракувала одразу. Те, що цукор і крохмаль не найкраща пожива, я знала і раніше. А от критика сметани і сиру для багатьох прикрий сюрприз.
Корова народжує теля, її доять, її потім знову запліднюють і знову. Тобто цей конвеєр, він нескінченний. Корова не перебуває в природньому циклі, а це такий як маленький молокозавод.
Молочні продукти з супермаркету навряд будуть цілковито безпечними. Те саме стосується і м'яса, бо харчова індустрія спрямована на те, щоб їжа була дешевою і ситною. Про корисність виробники дбають насамкінець.
Тварини постійно раніше вживали їжу, на чому росли, зараз це з їхнього вжитку вийшло. Якщо ця курка вигодована на зернових продуктах, це можна сказати, що це м'ясо вуглеводний продукт, тобто не білковий.
Більше салатів, менше перероблених продуктів, харчі з села, а не з полиць магазинів, садовина, городина, горіхи і менше випічки. Не пропускати сніданків і не наїдатися увечері. Це рецепт схуднення Марти Марнаус. Нібито нічого нового, і більшість про ці правила знає. Але головна проблема українців, на думку Марти, у тому, що до правильного харчування ми ставимося як до тимчасової дієти, а мали б перетворити його на спосіб життя.
Понимаете, что еда должна приносить удовольствие, а не убивать.
Емма Антонюк, Сергій Дикун, програма «Вікна», СТБ.